Вітаю на каналі, дякую, що зазирнули. В цьому відео хочу поділитися своїм варіантом меню на святковий стіл для невеликої компанії. І він складається з заливного, картоплі по-французьки, салату Дністер, закуски з лаваша, нарізки, консервованого перчика та пирога з творогом з тіста філло. Страви всі прості, з звичайних продуктів. Для заливного взяла дві курячі четвертинки, відварювала 2 години. В бульйон додала часник та перекип'ятила. Желатин розвела по інструкції. Поки він набухав, зняла м'ясо з кісток та виклала в форму. Набухший желатин розтопила в мікрохвильовці та додала до бульйону. Десь рідини приблизно був літр. Та залила м'яско. Даю бульйону охолонути та ставлю в холодильник на пару годин до повного застигання. Далі роблю рулет з лаваша. На терці натираю крабові палички, сир та яйця. Лаваш змазую майонезом. На лаваш викладаю крабові палички та половину натертого сиру. Лаваш стараюся щільно скрутити в рулет та замотую в харчову плівку. Прибираю в холодильник на декілька годин. Коли рулет пропитався, ріжу його на шматочки і 1/3 обсмажую в грилі. Для картоплі нам знадобиться фарш та сир, а також майонез. Форму для запікання картоплі змащую олією. Картоплю нарізала на кружальці, я це зробила за допомогою комбайну. Підсалюю картопельку та викладую в два шари. На картоплю кладу фарш, його в мене 300 грам, розрівнюю по поверхні. Змащую майонезом і майонез трішки притрушую сиром.
Зверху викладаю картоплю, що залишилася. Картоплю підсалюю, змащую майонезом та притрушую сиром. Форму накриваю фольгою, ставлю в духову шафу на 90 хвилин. Та 10 хвилин запікалася без фольги. Готую пиріг з тіста філо. До творога добавляю цукор, ваніль, яйце. Збиваю це все блендером до однорідної маси. Попередньо родзинки замочила в гарячій воді, додаю їх до основної маси. Гарненько перемішую. Тісто філо виявилося поганої якості, воно рвалося на шматки, а не відділялося окремими листочками. Розтопила масло в мікрохвильовці та змастила поверхню тіста. Виклала на один край начинку та завернула рулетиком. Так зробила з усіма листочками, які в мене відділилися. Поклала в форму, згорнувши равликом. Зверху змастила залишками масла розтопленого. Випікала 30 хвилин при 180 градусах. Салат Дністер. До нашинкованої капусти додаю баночку горошку, напівкопчену нарізану на шматочки ковбасу, заправляю майонезом.
Також зробила нарізку сира та ковбаси, відкрила баночку консервованого перчика. І ось такий стіл в мене вийшов.